Проблема безпритульних тварин – це не їхня проблема, а агресивні собаки – це наслідок людської бездушності. Правда, Гектор? Якби міг, то він розказав би, як добрі люди покалічили його на дорозі. На щастя, ця жінка підібрала і привезла сюди. На початку 2000-х вона заклала власну квартиру, аби взяти кредит і створити притулок для тварин. Нині тут живе 800 собак, а ще котики, яких теж забрала з вулиці. А це вже комунальне підприємство «Притулок для тварин» під Києвом. Тут живе 480 тварин, яких привезли зі столиці.
Балансоутримувач території – це або ЖЕК, або ОСББ, подає письмову заявку у наш відділ вилову. Відділ вилову приїжджає на місце, забирає тварин до Бородянки, тут їх стерилізують, кого потрібно стерилізувати, вакцинують та відпускають під опіку волонтерів або залишають на утримання в нашому притулку.
Тварин звідси наші люди забирають, на жаль, не надто охоче.
За останній місяць це десь 3-4 тварини буквально, але зараз ми розпочали активну програму по знаходженні власників тваринам з притулку.
Але жодна програма не вирішить проблеми, переконують зоозахисники. Вони звинувачують комунальні підприємства, які контролюють чисельність безпритульних тварин, у навмисному затягуванні роботи.
З року на рік повторюється одна і та ж історія. Кошти величезні викидаються, результату нема, але ми продовжимо те саме. Чому? Хто в цьому зацікавлений тоді питання? Ні захисники тварин в цьому не зацікавлені, ні жителі міста в цьому не зацікавлені. То хто в цьому зацікавлений?
Наскільки великі гроші муніципалітет витрачає на безпритульних тварин, нам з'ясувати не вдалося. На момент підготовки цього сюжету до ефіру редакція не отримала відповіді від КМДА на інформаційний запит. Чекали 2 дні. Що ж до причин того, що українські міста рясніють тваринами, то пані Ася припускає.
Я не вірю, що комунальне підприємство зацікавлено в вирішенні проблеми, коли це його хліб, його робота. Не буде проблеми, не буде роботи в комунального підприємства.
Нарікають екологи і на те, що стерилізація повинна проводитися не точкова, а планова. Окрім того, в Україні бракує роз'яснювальної роботи серед населення. Часто щойно стерилізованих тварин городяни отруюють, не давши псам дожити віку. Раніше таким собакам чіпляли яскраві нашийники, зараз роблять татуювання на животі. Знущатися над тваринами будуть доти, доки в Україні не почнуть судити покидьків, кажуть юристи. Поки промовистих прецедентів із судами над тими, хто мордує чотирилапих, правозахисники називають небагато.
Зараз досить невеликого шуму є навколо кримінальної справи з приводу того, що один молодий чоловік спалював живцем собак, спалив щось 150 собак, знімав це на відео, викладав в інтернеті. Зараз над ним іде суд, тобто його намагаються притягнути до кримінальної відповідальності.
Однак одиничні випадки вбивства в Україні за кримінал не вважають.
За що тварину отруїли, і вона померла.
Це адміністративна відповідальність.
І штраф у кількасот гривень. Зараз у Верховній Раді лежить законопроект, який має запровадити жорсткіші санкції, але до в'язниці убивць тварин садити все одно не збираються.